Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. З вами знову я, Зайченятко, Розумнятко. Ви знаєте, що в кожного народу є своя святиня. А для українців це вишита хустина. Світлий символ щастя й ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Це українська хустина, яскравий та красивий символ нашого народу. Хустинку носили ще наші бабусі й прабабусі. Вона зігрівала, прикрашала, була частиною свят і традицій. Хустиною повивали малих дітей від лихого ока, пов'язували наречену після шлюбу, дарували воїну як оберіг для нього в бою. У хустинах носили в поле хліб та іншу їжу. Хустинкою жінки обов'язково покривали голову, коли йшли до церкви. Хустина завжди була оберегом. Її дарували на свята, вишивали з любов'ю, передавали з покоління в покоління. А ще хустинка робить кожну людину красивішою, ніби додає тепла і доброти. Подивіться уважно, які кольори ви бачите на хустинці, які візерунки, помилуйтеся ними. Сьогодні ми з вами теж спробуємо створити свою хустинку. Вона буде особлива, бо її намалюють ваші ручки і ваші серця. На ній можуть бути квіти, зірочки, крапочки, хвильки, усе, що ви захочете. Ми перетворимося на справжніх майстрів і створимо найкрасивіші хустинки до Дня української хустки. Приготуємо фарби, водичку, серветку, пензлик, ватні палички та квадратний аркуш паперу. Це буде наша хустинка. Зробимо гімнастику для пальчиків. Мої пальці не ліниві, а моторні та кмітливі. Можуть в зошиті писати, можуть квіти поливати, можуть грати на сопільці, лоскотати шию кішці, можуть шити нас навчити і всіх діток полічити. А тепер ще раз. Мої пальці не ліниві, а моторні та кмітливі. Можуть в зошиті писати, можуть квіти поливати, можуть грати на сопільці, лоскотати шию кішці, можуть шити нас навчити і всіх діток полічити. Молодці! А тепер беремо пензлики і створюємо свої хустки.
Славні хустки українські і сучасні прабатьківські, доленосно розквітали родоводи обіймали. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна. Хустку завжди шанували і на свято одягали, хустка радість дарувала, роду серце зігрівала. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна. Загорнусь обличчям в неї, чую пахощі лілеї, веселково світу сяє, благодаттю наповняє. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна.
Ось така хустка вийшла в мене. А що вийшло у вас? Фантазуйте, створюйте свої шедеври. Поважайте та шануйте традиції нашого народу. До побачення, бувайте!
Модна хустка завжди.